Асиметрія обличчя і хто її може виправити. Важливо розуміти, що легка асиметрія є майже у всіх, і це нормально. І проблемою вона стає, коли вже помітно опускається брова, чи пливе там, щока, чи людина починає якось так на сторону говорити. Чому так стається? Є багато причин. До прикладу, може бути спазмований м'яз, може бути застуджений лицевий нерв лицевий нерв, може бути через укус кліща, через якісь повсякденні мімічні звички або дентальні, там людина звикла жувати на одну сторону, та інші. Більш детальніше в описі до цього відео. І, до речі, в мене також була така проблема. Я помітила, що я говорю, і мої губи відходили трішки в сторону. Я розібралась з цим питанням. Це був спазм жувального м'язу з однієї сторони. І я виправила цю проблему. Тому я вирішила отримати сертифікат фейс-тренера і допомагати людям оздоровити своє обличчя. Якщо вам цікаво, ви можете написати мені в Дірект «Здорове обличчя», і я напишу вам деталі.